У мережі почали з'являтися відеозаписи з екшн-камер, де нібито групи росіян нібито зайшли у Покровськ і навіть перейшли залізницю. Про це повідомляють аналітики проєкту Deep, Deep State Map у Телеграмі. За їхніми даними, ця інформація не відповідає дійсності. Натомість останні дні тривала активна зачистка в районі Троянди і парку. В результаті вдалося ліквідувати більшість диверсантів. Детальніше про ситуацію на Покровському напрямку говоримо з офіцером групи ударних безпілотних авіаційних комплексів четвертого окремого загону спецпризначення «Омега» на псевдо «Бояр». Він тепер на зв'язку зі студією. Вітаємо вас, дякуємо за те, що знайшли час для Суспільне студія, пане Бояр.
Вітаємо.
Вітаю, студія.
Цю розмову хотілося б розпочатися, розпочати із вашого коментаря щодо повідомлень про спроби проникнення супротивника на територію міста Покровськ. Ми посилалися на, ми посилалися на Deep State, йдеться про, про південно, південно-східні околиці міста, як слід розуміти, найбільш вразливі для цих, для цих спроб. Якими, як, якою є протидія цим спробам, пане Бояре, що вам про це відомо, якщо можете говорити?
З того, що мені відомо, то диверсійні групи противника проникали на окраїни Покровська і раніше. І це можуть бути диверсійні групи як із складу, особового складу російських окупаційних військ, так і зі складу так названих ждунів, які довго чекають на місці, а потім просто активізуються, і це такі сплячі ячейки. Тому це не є щось таке, що з'явилось тільки зараз, це було і раніше, можливо, зараз додалось просто трохи більше медійності. Але протидія цьому – це наші антидиверсійні, антиконтртерористичні групи, які активно з цим борються. І наскільки мені відомо, та група, яка завдала пошкоджень нашим військовослужбовцям, наразі вже ліквідована.
Які засоби супротивник використовує або транспортні засоби для, для здійснення цих спроб, чи, чи це піші, е, піші спроби, які однострої має супротивник під час цих, е, цих вилазок?
Якщо ви маєте на увазі диверсійні групи, які потрапляють до безпосередньо міста або до нашої території, як я вже зазначив, це можуть бути різні групи. Це можуть бути групи, які інфільтруються через кордон до, на, на нашу територію, а це, це так само можуть бути групи, які є сплячими ячейками, які були інфільтровані сюди раніше, або просто люди зі складу е, населення України, які були просто переведені на сторону супротивника і які виконують завдання е, згідно того, що їх просять.
Угу. Пане Бояре, що, щодо оперативної ситуації вздовж тієї ділянки фронту, про яку ви зараз можете говорити і, і знаєте, якою вона на тепер є на Покровському напрямку?
Дивіться, щодо ситуації в зоні безпосередньої відповідальності, за яку відповідає наша структура, наша організація, наш загін, то ситуація там досить активна і робоча. І слід зазначити, що роботи дуже багато. Якщо ми говоримо безпосередньо про напрямок, цей Покровський напрямок, то слід зазначити, що цей напрямок є дуже важливим як для противника, так і для нас. І ситуація на цьому напрямку це дуже добре відображає.
Бояре, розкажіть, будь ласка, вчора мали повідомлення про збій в роботі Старлінку. Чи стосувалося це і вас, і е, вашої зони відповідальності, і чи мало це певні наслідки, і якою, якою ситуація є наразі?
Згідно тої інформації, якою я володію, то так, збій у роботі системи Starlink був, і був не лише в нас, і в супротивника, які також активно використовують цю мережу.
Мгм.
Проте в нашій зоні відповідальності ми маємо альтернативні канали зв'язку, і ніяких серйозних е, наслідків це до нас не призвело.
Мгм. А,
Відповідно, згідно протоколу, якщо в нас зникає основний канал зв'язку, ми можемо перемикатись на запасний і так далі по ланцюгу.
Мгм.
Відповідно, ситуацію ми контролювали, і як тільки проблема зі Starlink була вирішена, ми перейшли в штатний режим роботи.
А якщо змоделювати ситуацію, за якої от Starlink не працюватиме довше, чи вистачить вам потужностей альтернативних, альтернативних засобів, аби забезпечити нормальний безперебійний зв'язок?
Це дуже хороше питання, я не впевнений, що маю на нього відповідь, проте ми активно шукаємо альтернативи та заміни Starlink, бо е, наразі забагато від нього залежить. Скажімо так, ситуація, яка була вночі, показала і досить непогано, що у випадку зникнення зв'язку ми знаємо, що робити, ми не губимось та е, можемо від... надавати відсіч і відповідь, і ситуацію контролювати. Якщо б це був, е, якщо б зв'язок зник на трохи довше, то я думаю, ми б знайшли якісь альтернативні шляхи для вирішення цієї проблеми також.
І наостанок хочемо...
Тому, відповідаючи на ваше питання, кажіть.
Так, так. Продовжуйте.
Я хотів сказати, що е, в нас був, е, <clears throat> скажімо так, тест на міцність, який ми досить непогано витримали. І я думаю, що альтернативні шляхи до, як альтернативу до Starlink ми продовжимо шукати і врешті-решт зможемо подолати цей ризик теж.
Зрозуміло. Ну і наостанок хочемо запитати про потреби вашої бригади і матеріальні, і в людях. Як триває рекрутинг до бригади? Що можете сказати про це, яких фахівців наразі потребуєте найбільше?
Добре, війна зараз дуже технічна і технологічна. І фактично ми приймаємо участь в перегонах, технічних перегонах. Хто перший зробить технічне рішення, якого ще немає у ворога, в того і буде перевага до наступного технічного рішення. Тому ми в першу чергу шукаємо спеціалістів, які допоможуть нам цю перевагу, вперше, по-перше, отримати, а по-друге, підтримувати. Втім, слід зазначити, що ми в першу чергу загін спеціального призначення, і іноді може так трапитись, що треба буде відкласти ноутбук, взяти зброю, зробити свою роботу, потім повернутись, попити кави і роботу на ноутбуці доробити. Рекрутинг у нас триває через центр спеціального призначення, і всі потреби як в особовому складі, так і в матеріальних цінностях можна знайти на нашій сторінці в Інстаграмі.
Угу, зрозуміло. Ми дуже дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого етеру. Дякуємо про, за те, що виконуєте зараз роботу на фронті, за цю розмову, зокрема. Бояр був з нами на зв'язку, офіцер групи ударних безпілотних авіаційних комплексів четвертого окремого загону спеціального призначення «Омега».